Ей, де мої смаколики? Закінчились. Я голодна. Ой, хто це так шумить під час обіднього сну? Бабуся. ну-ка, дорогенька. Вже біжу. Я щодня треную мій заразливий танок. Що? Хто це так голосно плаче? Венздей. Зараз дізнаю, що сталося. Голосний плач. Oh. Сестра. Це ж сестричка. Вона не повинна так плакати. Я біжу їй на допомогу. Дякую, що ви прийшли. Я дуже голодна. Тому почнемо кулінарний челендж. І uh -huh. так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей. Uh -huh. okay. oh yeah. Звісно. Простіше простого. Let's go! Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, Блакитне І нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець. Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А, а тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Це що ж таке? Давай же. Можбо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Пррр. Пробачте, я не хотіла. О, ні, Невже все розсипалось. Е, і що робити? О. Ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса. Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю. Mm -hmm. okay. Отак від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне, але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полоничний сироп. Hey. Річ муську. Дякую. Oh, Very... А тепер переливаємо полоничний сироп у yes. муську. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати ready? сиропи в шприци. Yes. Мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. <звук> Що таке, люба? <звук> Боже мій, мені погано. <звук> Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полю ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча кит змогла сама додати. Oh. У мене все готово. Можна дегустувати. Are you ready? вау! Ой, боже мій, це що мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати. Let's go! Нічого собі, так це ж пончик та полоничний сирок. М -м, смакота. А тут, напевно, також полоничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Ау. Тепер настав час спробувати ці милі пончики. Ну-ка, ну, таке собі, бабуся. <свісно> Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких радіжних пончиків. Хочу швидше спробувати. М -м, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно. Тому нехай все вирішить, лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. <плес> Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кей. <плес> Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно, супер, сестричка. Буде зроблено. І так. Першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто, я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ненє, давай знімемо прихватки і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу скітлс. Але для початку розкладу цукерки за кольорами. От так, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо скітлс по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банка ніколи не хочуть відкриватись? О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Нока? О, ні! Я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками ньорк. Ой, тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь з тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне все натуральне. Переливаємо в кели та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі. Супер бабуся. Ох, бідолашна ки свій коктейль. Я подаватиму в цьому вишуканому келиху. Спрайт дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я і заливаю в мій келих. Річ до мене потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюся. Вершки смакота. Ой, то це мене лоскоче. Перестаньте, Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан, анука геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. <плес> От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Ставляємо трубочкою і можна спробувати. <плес> Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається. Більше не хочу це пити! А тут у нас щось зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він ще Відстій! Відсій. Ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки добре. Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Який жах. Еніт, викинь гадоту! О, Це було жахливо. Ви що не зіпсували мою страву? Ух, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закіпати, а потім кладемо туди спагеті. Еніт, ти також приступай. Звісно, Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краща. Я зроблю апчки. <плес> е, зроблю кольорове тісто. Ені, ні, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ почисти мене та Пробач, Робочван здає не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так, от насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку, а потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово тепер все перемішуємо. Валя, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо камочки. Ну а тепер саме цікаве: Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина. тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. М -м, яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер. Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу. Окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике, дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті, та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілося б, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху, її можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинка, у тебе що? Ой, а у мене як розверлась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венз не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо. Ой, фуге, Пробач, Пробачвень але це вийшло погано. А тепер спробуємо цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ось ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Смакота. Готово з'їсти все. Ця паста перемогла. Хмм, Так, ще трохи. Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! What? О, так це ж дуже просто. Oh, yeah. В Цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салати <пу> та нариваємо листочки wow. на тарілку. Nice. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики, перекладаємо на тарілку до салату, потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні. Ой, мало не забула. Потрібен й сир. Натираємо його на терці. Достатньо. От і все. Мій салат готовий. Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки. Oh, yes. Ось так. А ще можна нарізати сир. Він смачний. You ready? Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Oh, no. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу, і можна подавати. Ну, яка краса гені? Давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. А? Боже мій Вензи, для тебе це ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз. Oh, yeah. Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально, це буде язик. Oh. Yes. Далі я візьму оливки та насаджую їх на зубочистки. Let's go! Вставляємо в перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кит, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Wow! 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 Це ваза з квітами чи салат. <рігі> Потрібно спробувати. Yeah. Yeah. Ой, овочі, yeah. не смачно. Oh, no. wow. А Ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут її курочка і сир. Ну-ка, спробуємо. Смакота, ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що вочевий монстр? і що ці очі. Оливки? терпіти їх не можу. Фу, знову смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!